Чеченские парни, рискуя жизнями под обстрелами, вывозили жителей в безопасные районы.
Мы, жители Грайворонского городского округа Белгородской области.
Мы требуем немедленной отставки президента России Путина Владимира Владимировича.
Сегодня тридцатое июня. Нам раздали огнетушители.
Повторяюсь еще раз, никакой эмпатии к Украине я не испытываю.
Диссонанс, диссонанса, диссонанса.
Вот эти косточки беленькие, они поблескивают на солнце.
Сьогоднішній випуск розпочнемо із просто таки епічного фейлу російської пропагандистської машини, яка ювілей відомого камуфляжного водевіля під назвою «Полк Ахмат» намагалася відсвяткувати дванадцятихвилинним хвалебним сюжетом.
За несколько дней до штурма Мариуполя украинская пропаганда запугивала местное население приходом чеченцев. Рисовали жуткие картины расстрелов и расправ. Но когда спецполк Кадырова зашел в город, люди поняли, что им врали.
Це шматок із матеріалу, який з'явився у недільному випуску «Вістей неділі» на Росія один авторства Сергія Зеніна. Репортеру довірили надважливу місію – в якнайкращому світлі показати бійців спецполку поліції імені батька Кадирова, спецполку, який відзначав ціле двадцятиріччя. І Зенін, як полюбляють писати на ютубах, спозорився. І ось як.
Чеченские парни, рискуя жизнями под обстрелами, вывозили жителей в безопасные районы.
Твердження про те, що підконтрольні Кадирову бійці вивозили маріупольців під обстрілами, проілюстрували кадрами із телеграму самого Кадирова. І на них справді один із районів Маріуполя. Але є один важливий нюанс. Місто на той момент уже було зайняте російськими окупантами. Тобто, за логікою Зеніна, маріупольців обстрілювали саме росіяни, а рятували від росіян кадировці, які, окрім доблесних порятунків, традиційно обстрілювали порожні будівлі на камери.
Только когда эвакуация мирного населения была завершена, бойцы начали зачистку города от настоящих фашистов.
Але кадирівці хоча б тваринки не небезпечні, чого не можна стверджувати про російських пілотів-бомбардувальників. Як розвідало видання «Вашингтон Пост», протягом дві тисячі двадцять третього до українських міст не долетіли до сорока крилатих керованих авіабомб. Натомість впали на Білгородську область. Чотири бомби скинули на сам Білгород, ще сім знайшли на околицях. Найбільше – одинадцять штук приземлилися у прикордонному районі Грайворона. І тепер грайворончані, напевно так грамотно правильно, вимагають захисту від Путіна. Щоправда, чомусь російські бомби називають українськими обстрілами.
Уважаемый Владимир Владимирович и Андрей Ремович, мы, жители Грайворонского городского округа Белгородской области, хотим привлечь ваше внимание к самой животрепещущей на данный момент проблеме массированных обстрелов Грайворонского округа со стороны вооруженных сил Украины.
Мы считаем, что тем самым нарушаются наши незыблемые права, основанные на действующей Конституции Российской Федерации.
А п'ятнадцять років колонії за пости у соцмережах ваші непохитні конституційні права не порушують, ні? Окей. Мешканці Грайворона своє звернення підкріпили візуальним рядом.
Мы, жители Грайворонского городского округа, хотим сообщить вам о том, что вот уже более года наш городской округ находится под ежедневными ударами вэ эс у. Доступ в округ практически ежедневно выглядит как сражение за жизнь. Добраться домой под сбросы с вражеских дронов, преследующих гражданские автомобили, для нас считается удачей. Но даже придя домой, мы не можем чувствовать себя в безопасности, потому что жилье также становится целью ударов террористов.
Є і інші мешканці прикордонної з Україною регіону, які усвідомлюють причинно-наслідкові зв'язки і насмілилися звинуватити самого царя.
Мы требуем немедленной отставки президента России Путина Владимира Владимировича, немедленной отставки губернатора Белгородской области Гладкова Вячеслава на предмет наличия признаков преступлений, предусмотренного частью третьей статья двести девяносто третья У К Р Ф «Халатность» и статья двести восемьдесят первая «Диверсия» в связи с отсутствием необходимого количества убежищ, укрытий, которые должны быть для людей предназначены для длительного там нахождения.
От точно не знаю прізвище цієї сміливої госпожи, але, схоже, вона наговорила на два терміни по п'ятнадцять років за розпал ненависті і дискредитацію влади. А щодо губернатора Гладкова, його точно не позбавлять чиновницького крісла. Він продовжує відчайдушно боротися із Б П Л А.
Ну, конечно, вопрос безопасности для нас является приоритетным. Установили на девятнадцати автомобилях скорой помощи, которые работают в приграничье, РЭБ, оборудование, которое помогает нам бороться с беспилотниками.
От ніхто ж тебе за язик не тягнув. Сам губернатор публічно зізнається, де розташовані засоби радіоелектронної боротьби. Навідник. За таке можна і отримати статтю за колаборантство, але Гладков настільки ідейний і людина слова, що на цілій Росіюшці не знайти. Пообіцяв кожному белгородчанину вогнегасник. Отримали.
Сегодня тридцатое июня. Нам раздали огнетушители бабе Шуре. восемьдесят четвёртый год. Она будет лазить по крыше и бегать по соседям, тушить дома.
Нагадаю, що кілька днів тому Гладков закупив одну тисячу вогнегасників, бо е, машини М Н С, які виїжджають на виклики, потрапляють під удари дронів. Тепер залишилося кожному росіянину видати по дирижаблю технологією Першої світової війни, яка має захистити від прильотів тих самих безпілотників. І якщо у вас бодай на долю секунди з'явилося таке почуття, як емпатія, то дарма. У студії пропагандистка Юлія Вітязева.
Да, повторяюсь еще раз, никакой эмпатии к Украине я не испытываю. Когда кто-то начинает рассказывать о том, каким будет устройство Украины после нашей победы, хочу сказать, никаким. Вот Украина как государство в нынешнем ее виде должна перестать существовать целиком и полностью. Да, что-то мы себе возьмем, не знаю что. Ну, в любом случае больше, чем сейчас, да. Возьмем в губернии, а дальше решать. А дальше решать, что делать. Серая зона, буферная зона, неважно. Но никакой государственности там быть не должно.
А сіра зона, яку росіяни вибудовують, зрівнюючи із землею анексовані українські території, із кожним днем біліє через кісточки солдафонів, які виблискують на сонці. А оскільки це кістки нової російської еліти, а так, нагадаю, Владимир Владимирович нарік так званих героїв С В О, то відтепер це не кістки, а мощі святих.
И вот тут интересный момент. Был случай на фронте, батюшка рассказывает, что он стоял перед большой проблемой, у него кончилось причастие, и антименса с собой не было. Ему надо было приготовить причастие, чтобы уходящий взвод причастить перед тем, как они уйдут в накат, в штурм. Вот он стоял, и вдруг он говорит, я на рассвете встал, восходило солнце, было совсем раннее утро, там, начало пятого. И он говорит, я вижу, что земля блестит. Я говорю, как блестит? Он говорит, буквально. Он говорит, кости ребят наших, которые в разные дни погибали, а война же идет уже третий год, мы про это забываем. Они наполнили все это поле. И они, говорит, прошли по ним танки. И мы, когда эту землю уже освободили, я в какой-то момент понял, что каждый из этих пацанов, многих из которых он помнит, они не просто погибли, они святые. И они святые не фигурально, как вот мы любим, вот это. Нет, они в церковном смысле святые. И поэтому он причастие там совершил, он поставил чашу на землю, как на антименс. Он сказал, это не земля, это антименс. И потому, когда мы говорим, вот Русь святая, война священная, это ж не фигура речи. Там святая земля, там наши святые ребята. И я вот подумал о чем? Вот культура. Вот если культура подобные образы сейчас не вберет, то мы их потеряем. Что нам с этим делать?
Є один дієвий лайфхак. Ці із українського чорнозему позбирати і влаштувати великомученицьке турне по російських містах з мощами героїв С В О. А очолити колону може православний Кан'є Вест, ексцентричний репер, якого тепер називають Є, вихідними, нагадаю, прилетів на Рашку на день народження головного дизайнера свого бренду одягу Єзі Гоші Рубчинського. Російська пропаганда просто билася в екстазі. Це ж перша зірково-смугаста селеба світової величини спустилася на грішну землю із часу повномасштабного вторгнення. Щоправда, із сумнівною репутацією. Раніше Кан'є потрапляв не один скандал із серією антисемітських висловлювань, заперечив Голокост, вихваляв Гітлера та й узагалі оголосив себе нацистом. І він також називав себе і молодим Путіном. Але навіть із таким послужним списком не догодив російському православ'ю.
Православные активисты попросили эм вэ дэ и эф эс бэ проверить Канье Веста. Слушайте, этот *** решил в основной песне нового альбома спеть, как он агрессивно шал русскую женщину в отместку за спецоперацию на Украине.
А розлютив Кані російський православний ультраправий рух сорок сороков. І у скарзі до ем ве де та еф ес бе активісти руху заявили, що слова пісні Ty Dolla Sign Vultures є принизливими для російських жінок. Ось, власне, кілька рядків із композиції, яку сорок сороков переклали із англійської.
Она вдыхает этот фен с моего ч... Она хочет, чтобы я вдул ей кокс в рот. Фу, она русская, я в*** ее за Украину, купил ей сумку и набил ее мелочью.
Ну, досить дивні скарги від православних зет-патріотів. Слово ж «ш**», яке вживав один із російських коментаторів під час БРІКС, нагадаю, за версією Соловйова, не є образливим і сексистським, цілком прийнятним.
А чем страшно слово «ш»?
Як і прийнятне воз'єднання із новим братським народом – Північною Кореєю, для якої Росія стала новим ринком збуту.
Джинсы, сумки и обувь из Северной Кореи могут начать поставлять в Россию. Сейчас бренды из ка эн дэ эр рассматривают возможность экспорта в эр эф.
Пропагандистський канал «Шот» запустив серію замовних матеріалів із вихвалювання Кім Чен Інівського шировжитку. Якість хороша і, мовляв, коштує недорого. Взуття, парасольки, джинси, трикотаж. Ну, Білорусі ж точно зараз не до цього, до експорту. Батька розміщенням іскандерів на кордоні зайнятий. А от конкурентну спроможність корейців виправдовують прикладом шведів, які кілька років тому домоглися заборони ввезення джинсів із ка ен де ер, щоб демпінгом не руйнувати бізнес місцевих виробників. І схожа історія справді мала місце у дві тисячі дев'ятому. Щоправда, ці джинси вигадали місцеві ж шведські підприємці, а мережа магазинів, де вони продавалися, прибрала їх зі своїх прилавків, щоб не асоціюватися із диктаторським режимом Кімом, а не через демпінг. До речі, найпопулярнішим експортним товаром ка ен де ер є перуки та накладні вії. Ну, вистачить на усіх лисих двійників Путіна і на одного мертвого Пригожина. І точно не за далекими горами той час, коли із вдячності за корейські боєприпаси та китайські аналоги шахедів доведеться розплачуватися російським школярам, яким латиницю імпортозамістять ієрогліфами. Перші тривожні дзвіночки уже пролунали. Пересічні руски скаржаться на відсутність фантазії.
Январь, февраль, август, июнь, июль. Вопрос к июнь-июлю. Либо у кого-то закончилась фантазия, одну букву разницы категории сделали. Какой? У меня вопрос. Мои хорошие, мы взяли это откуда? С Америки? October, November, December? Почему у нас не свои месяца? Почему мы, Россия это главное звено мира, почему мы взяли месяца с Америки?
Почему? А, я путаю июнь-июль, уверена, у всех такая проблема. Меня подруга пригласила на свадьбу пятого июня, я приехала пятого июля. И что меня никто не искал, это уже другой вопрос. Я уже поняла, что это подруга недалекого ума, потому что не искать меня на своей свадьбе — это уже такой <laughs> диссонанс, диссонанса, диссонанса,
А не дисонанс дисонанса, до прикладу, запозичений ескімо, чи пломбір у вафельному стаканчику, технологію, яку у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році Анастас Мікоян привіз зі Штатів. Та й гомо совєтікус ніколи б не відчули смак лікарської ковбаси, якби не той же нарком харчової промисловості ес ер ес ер. А ще дисонанс – перший масовий легковий автомобіль ГАЗ, скопійований із американського Форда, і пістолет Т Т, якимось дивним чином конструктивно дуже схожий на Браунінг.
диссонанс, диссонанса, диссонанса.
Ми разом із ютуб-платформою «Футбол двадцять чотири» продовжуємо допомагати силам оборони України. І щоб пришвидшити процес, для наших підписників розігруємо унікальний лот. Футболку донецького «Шахтаря» із написом «Херсон» і автографами гірників Юхимом Коноплею, Георгієм Судаковим, Артемом Бондаренком, Дмитро Різником, Данилом Сіканом та Тарасом Степаненком. В природі таких футболок не більше десяти екземплярів. Виготовили їх влітку дві тисячі двадцять другого, коли «Шахтар» в рамках Global Tour for Peace провів п'ять товариських матчів, щоб зібрати кошти українцям, які постраждали від російських терористичних атак. І тепер ми хочемо допомогти сорок третій окремій артилерійській бригаді, яка боронить Україну на одному із напрямків, в лавах якої служить людина, яка під час окупації Херсона зробила чимало корисних речей, про які зможемо розповісти після нашої перемоги. Отже, на ваших екранах знаходиться ку ар код, який відправляє вас на Монобанку. Стартова ціна лоту футболки «Шахтаря» із надписом «Херсон» – одна тисяча гривень.